От і люди розмовляють на такі теми. Вже коли, наприклад, там розійшлася пара, і вони починають розказувати, наприклад, що ми могли зробити для того, щоб бути разом. Ну, класна тема порозговорювати. Ну, наприклад, там, от якби ти не курив, не пив, ми з тобою були б разом. От якби ти не брехала, не гуляла, ми були б з тобою разом. Вопрос задається із-за того, що ви розійшлися. І іменно за цього. Ви би не змогли бути разом. Ви розказуєте ветки реальності, яких не існує. В той момент, коли ви робили вибори і приймали вибор, який знаходиться, наприклад, е- от там ви брехала, чи ви зраджувала, чи він пив, чи курив. Е- в цей момент був вибір, ви його не зробили. В той момент був прийнята ветка реальності, ви її вибрали, пішли, от ви розійшлися. Ви розійшлися, і інакшого варіанта було бути разом у вас не могло бути. Тому що у вас була програма брехня, ви брехали як, я не знаю, як автомат Калашникова, а він був жертвою, або бухав, або курив, або так само і зміняв. Суть зрозуміли на то время. Ви сьогодні розмовляєте один з одним, ви вже на нових енергіях, ви вже прокачалися, хтось перестав брехати, наприклад. Ви перестали гуляти. І в цьому варіанті ви говорите, могло би ні, з цими знаннями так, але їх не було тоді. Тому і те минуле було дано для того, щоб отримати ці знання сьогодні тут. Якщо ви хочете щось змінити, то давайте і зміняйте, ставайте разом, двох беріть і міняйтеся. Ти перестала брехати, ти перестав гуляти. Ну, вперед, давайте. Вибирайте ветку реальності, міняйте. В чому проблема? Ну ви ж змінилися, ви вже знаєте причини. Причину слугувало те, що жінка брехала, а чоловік гуляв. Або наоборот. І там багато причин. І ви нічого не можете з цим зробити. Так воно буде, тому що це була це безполезна розмова, можна, бо аби, аби в роті гриби росли, то не треба в ліс ходити. На сьогоднішній день, якщо ви щось хочете змінити, міняйте. Змінилися, живіть, якщо у вас є любов, почуття, живіте разом, міняйте те, що у вас не вийшло. Ви думаєте, щось краще знайдете? Ні, знайдете те саме на рівні слабого. І люба програма, яка була там брехня, для того й дана була людина, яка розійшлася, пішла по брехунах. От вона не цінила чоловіків, вона пішла по чоловіках і тепер поняла, що цей чоловік сам і був цінний. Чи, наприклад, наоборот, чоловік так само пішов. Для порівняння того, щоб зрозуміти цінність самої людини, самого себе. У вас не було любві до себе, зараз вона у вас появилася. Ну, вперед. Стройте, давайте. Берете свою ветку реальності, яка у вас є на сьогоднішній день, якщо у вас є почуття, якщо у вас є розуміння, і, ну, пробуйте. Пробуйте на нових енергіях, на нових знаннях, тільки коли ви обоє змінилися. А якщо один змінився, другий ні, нічого у вас не вийде. Це вже доказано.